Доброго дня, шановні слухачі! З вами Сніжана Чернюк і рубрика «Чи я інформація?». Зі службової поїздки до Північної Македонії я привезла кілька цікавих розмов. І сьогодні пропоную одну з найважливіших, як на мій погляд, це розмова з Джабіром Дералою, журналістом, очільником Центру громадянської свободи та головним редактором CivilMedia, автором книжок, із яких дві про Україну «Україна. Час героїзму» македонською мовою і варіант англійською мовою. У книжках на широкому тлі розглядаються факти версус пропаганда, каже Джабір Дерала.
Во моментов пишувам трета книга за Украина, која се однесува на руските хибридни операции против Украина, против Западен Балкан и против демократскиот свет.
Зараз я пишу третю книжку про війну, про російські гібридні операції проти України, проти Західних Балкан і проти демократичного світу. Я вже довго над нею працюю.
Таа е една подолга
Це і про російські гібридні тактики, і про те, як воєнна пропаганда Російської Федерації диктатора Путіна розриває демократичну тканину демократичних земель, пронизує демократичні інституції, суспільство, ЗМІ, культуру та економіку та спричиняє розкол і дестабілізує ці суспільства.
демократските диктаторот Путин продира во демократското ткиво. Продира во демократското ткиво на демократските земји и продира во нивните институции, во општеството, во медиумите, во културата, во економијата, предизвикува поделби и ги дестабилизира овие општества.
Я запитала, чи був час, коли Джабір Дерала не відчував російської пропаганди, а потім, коли саме він відчув, що ця пропаганда і ця дезінформація посилилися. Які нові тактики, наративи, інструменти, зокрема асиметричні і гібридні, Джабір помічає в російській інформаційній війні?
Знаете, ова е комплексно прашање кое а, може да се одговори низ а, три поенти.
Знаєте, це комплексне питання, на яке я б відповів у трьох пунктах.
Прво, освестувањето, свеста за руската воена, за руските хибридни закани а, воопшто не е присутна во Северна Македонија, во земјите на Западен Балкан.
По-перше, усвідомлення знання про російську пропаганду, російську воєнну пропаганду і російські гібридні війни взагалі відсутнє і в Північній Македонії, і загалом на Західних Балканах, а водночас політичні структури, пов'язані з Москвою, роблять усе можливе, щоб переконати громадськість у відсутності російського впливу.
Напротив, таа веќе започнува како новинари, како истражувач, ја препознав руската пропаганда многу одамна, пред повеќе од две децении.
Це може бути пов'язано з мотивом, який є у фільмах чи в літературі, про те, що перше завдання диявола полягає в тому, щоб переконати, що він не існує.
Таа особено се интензивира на, на самиот почеток на владеењето на диктаторот Путин во Москва.
Саме це відбувається з російською пропагандою.
А, тоа значи во две илјадитата година веќе се чувствуваат, две илјади прва, две илјади втора година веќе се чувствуваат последиците од руското влијание и руската пенетрација во општеството.
Вона є настільки успішною, наскільки переконає, що це не є російська пропаганда, що це не є російська операція, а що це щось, що виходить із середини, зі свідомості людей, які знаходяться в країні.
Зошто? Заради тоа што а, Федералната служба за безбедност на Русија подготвува Путин подолго време а, и таа веќе започнува со своите први офанзивни дејствија
Через це я мушу визнати, що боротися з російською пропагандою, про яку відомі політичні суб'єкти, які зараз є при владі, кажуть, що російського впливу не існує, справді важко.
На офіційному рівні через наше членство в НАТО вміють мовчати або казати, що вплив Росії є.
во, во Западен Балкан а, пред тој да дојде на власт.
Також на офіційному рівні роблять заяви про те, що Північна Македонія підтримує Україну в її боротьбі за свободу тощо.
Тоа го гледаме и во и во текот на а, на балканските војни, словенските се распадна Југославија, го гледаме ние многу јасно.
Однак на практичному рівні зроблено дуже мало, тобто, ще раз скажу, високі представники тих політичних еліт кажуть, що ні, російського впливу немає, і цього наративу дотримуються неурядові організації, які повторюють, що російський вплив незначний.
Меѓутоа, за жал, нашето општество, јавностите во Западен Балкан, во земјите на Западен Балкан, тоа не го гледаат.
Ці неурядові організації, серед іншого, мають великі гранти, великі пожертви від західних країн, але по суті працюють на російську військову пропаганду в країні.
А, да, тоа тука може многу да се зборува, да, меѓутоа можам да кажам дека првите офанзивни дејствија од во на тлото на Северна Македонија кои се однесуваат на на
Це один момент. Другий момент. Ми як організація, я особисто як журналіст, як дослідник, виявили російську пропаганду давно, понад два десятиліття тому, і вона посилилася на самому початку правління в Москві диктатора Путіна.
овие на овие теми поврзани со руската пропаганда, се бележат уште во а, кон средината на деведесетите години.
Це означає, що у двохтисячному — дві тисячі першому роках уже відчувалися наслідки російського впливу та російського проникнення в суспільство та політику, бо Федеральна служба безпеки Росії задовго до початку правління готувала Путіна, і в цьому столітті вона починає перші наступальні дії на Західних Балканах ще до приходу його до влади.
Понатаму, две илјади и првата година, кога ние имавме воен конфликт во а, руското присуство, пропагандно хибридно присуство беше повеќе од јасно. А, и тука имавме а, комбинација од различни актери кои а, Русија не секогаш директно, туку и преку своји канали на влијание, меѓу кои и а, преку режимот на Јануковиќ во Украина, а, се разбира постојано, цело време и преку Белград, а, влијае врз.
Ми також бачимо абсолютно ясно під час Балканських війн, югославських війн, від яких Югославія розпалася. Але, на жаль, наше суспільство, громадськість у країнах Західних Балкан цього не побачили. Можу сказати, що перші атаки російської пропаганди на території Північної Македонії були зафіксовані у середині дев'яностих років.
Значи, тоа е веќе и третата компонента. Ние во овој момент, особено ако дојдеме, значи ние, ние го следиме руското влијание од поодамна.
Крім того, у дві тисячі першому році, коли в нас не було військового конфлікту в Північній Македонії, російська присутність, пропаганда та гібридна присутність були більш ніж очевидними.
Особено се засилува а, во а, пресрет на првата агресија, почетокот на руската агресија против Украина.
І тут ми мали комбінування різних акторів, на яких Росія не завжди безпосередньо, а й через свої канали впливу, зокрема через режим Януковича в Україні, і постійно через Белград впливала на Північну Македонію.
Тоа не е две илјади дваесет и втора година, тоа е две илјади и четрнаеста година. А, Украина се бори за својата слобода веќе единаесет години. И тука имаме ние ситуација во која а, го гледаме руското а, рускиот продор во, во Северна Македонија уште во две илјади и четрнаеста.
Це вже третій момент, що російський вплив не розпочався зараз, а ми відстежуємо його здавна. А особливо він посилюється на хвилі першої російської агресії проти України, бо ця агресія розпочалася не в дві тисячі двадцять другому році, а ще в дві тисячі чотирнадцятому.
И а, особено се засилува тоа во пресрет на целосната инвазија, руска инвазија против Украина, а, во која учествува Белорусија, а, од источната страна на, на, на Украина, да, во која а, во моментов учествуваат и други држави, како што е Иран, Северна Кореја испрати, буквално испрати свои војници европско тло.
одинадцять років Україна бореться за свою свободу. І російське проникнення у Північну Македонію бачимо в дві тисячі чотирнадцятому році, а особливо воно посилюється після повномасштабного російського вторгнення в Україну за участі Білорусі. І тепер в ньому беруть участь інші країни, такі як Іран, а Північна Корея буквально направила свої війська на європейську землю.
Во моментов имаме инвазија од Северна Кореја во Украина, односно во Европа.
Бо ж Україна – це європейська країна.
Украина е европска држава.
Ми бачимо це через Сербію, яка відмовилася приєднатися до санкцій Є С і США та інших демократичних країн проти жорсткої агресії Росії проти України.
Ние тоа го гледаме преку Србија, одби да се приклучи кон санкциите на Русија и други демократски држави против бруталната агресија на, на Русија против Украина.
Джабір Дерала нагадує, що Сербія, крім того, ще й дозволяє роботу російських пропагандистських каналів на своїй території, звідки вони розповсюджують інформацію на всі Балкани.
Ние го гледаме тоа, меѓу другото, и преку непречено, интензивно, агресивно медиумско, политичко и пропагандно влијание кое доаѓа директно од Србија, а се а, базира на руската воена пропаганда.
Ми також бачимо це через безперешкодний, інтенсивний, агресивний, медійний, політичний та пропагандистський вплив, який надходить безпосередньо з Сербії та базується на російській військовій пропаганді. Я наведу вам приклад. Вся Європа заборонила російські канали пропаганди війни, такі як Раша і Супутник.
Вие имате еден пример ќе ви дадам.
У Белграді прямо в цей момент, коли ми з вами розмовляємо, є студія «Спутник» сербською мовою.
Цела Европа ги забрани руските канали за воена Северна Македонија, уште полесно им е, бидејќи им е поблизок тој јазик, го разбираат српскиот јазик сите во земјава, да преземаат руска воена пропагандна содржина и пораки.
Пропагандистам у Північній Македонії навіть легше брати звідси цю російську воєнну пропаганду, пропагандистський контент і повідомлення, бо зрозуміла мова. Ми як суспільство переповнені цією пропагандою.
Значи, ние сме преплавени, прегазени сме. Како општество ние сме прегазени.
У тому, що говорить журналіст і письменник із Північної Македонії, я упізнаю Україну кілька років тому. Звичайно, у російських гібридних операціях фігурує і православна церква. І хто би міг подумати, точно в таких самих функціях, як в Україні.
Руската црква преку Македонската православна црква и преку а, другите околни пријателски на Руската црква а, цркви во регионот, меѓутоа и директно да влијае преку црквата во а, Северна Македонија.
Російська церква через Македонську православну церкву та через дружні до російської церкви в регіоні впливає через церкву в Північній Македонії. Росія також впливає на ісламську релігійну спільноту через іранські пропагандистські дії на нашій території.
Русија влијае и на исламската верска заедница преку иранските а, пропагандни дејствија на наше, на наше тло.
У нас постійно є високі представники російської церкви в Північній Македонії, які прилітають сюди в аеропорт, їх зустрічають як високих державних діячів, і вони тут працюють.
И така руската пропаганда пробира дури и во исламската верска заедница и кај припадниците на, на исламот во земјата.
У нас є російські представники російської церкви, які весь час займаються шпигунством, буквально шпигунською розвідувальною діяльністю в нашій країні.
Понатаму, да не објаснувам понатаму, знаете вие, а, а, а,
І далі через інші канали Росія також впливає на економіку нашої країни.
постојано имаме представници, високи представници на руската црква во Северна Македонија кои долетуваат овде на аеродром, се дочекуваат како и високи државници и тие работат овде.
Російська військова пропаганда узгоджується з економічними та політичними інтересами Китаю в регіоні, а разом з китайськими кредитами, які є непрозорими, які ігнорують верховенство права в країні, вони приклеєні до російських інтересів і російської пропаганди.
Имаме руски представници на руската црква кои имале шпионски, буквално шпионски разузнавачки активности цело економска руски на рафтовите во иако Северна Македонија се санкциите
Тож є олігархи в Македонії, які не дуже хочуть вступати до Європейського Союзу, тому що там є контроль, є верховенство права, прозорість, боротьба з корупцією тощо. Вони вважають за краще працювати з компаніями, пов'язаними з російськими олігархами, з сербськими олігархами.
они не се свесни со истиот
Це мережа дуже багатих людей, які володіють ЗМІ, політичним і публічним простором в країні.
Сепак вие во на рафтовите во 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 македонските продавници ќе видите и руски производи.
Так, можливо, Росія не має дуже великих інвестицій у Північну Македонію, тут чиниться опір, але вона роз'їдає економіку, економічний бізнес-сектор України та прив'язує його до російських гібридних операцій.
Значи дека постојат начини кои
Легко в цьому переконатися на прикладі дуже великої російської компанії «Лукойл», яка є по всій Північній Македонії.
преку други а, канали на преку држави кои не ги потпишуваат, на пример Србија или други држави, бивши советски републики, не ги потпишуваат санкциите, тие производи доаѓаат во а, Македонија и тие генерираат приход.
Зрозуміло, що «Лукойл» є російським господарським суб'єктом, який живить російську військову та пропагандистську машину. Це можна побачити голим оком. Вам не потрібно бути експертом чи дослідником, щоб побачити, наскільки сильний цей вплив.
Хоча Північна Македонія приєдналася до санкцій Європейського Союзу та інших демократичних держав, ви все одно побачите на полицях македонських магазинів російські продукти з непростроченим терміном придатності.
За воената машинерија на диктаторот Путин, кој секојдневно убива деца и таргетира цивили заради тоа што не може да се помири со срамните порази на боиштето. Општества кои се посветени на а, во Македонија дејствуваат а, неколку стотици помалку, помали или поголеми клубови, организации, организации на граѓанското општество кои се посветени на а, јакнење на а, панславизмот, руско-македонско пријателство и сето тоа.
Це означає, що є шляхи, якими російські продукти через інші канали, через країни, які не підтримують санкції, наприклад, Сербію чи колишні радянські республіки, потрапляють до Македонії і приносять дохід військовій машині диктатора Путіна, яка вбиває дітей і б'є по мирному населенню, бо не може змиритися з ганебною поразкою військових. Це один приклад.
Тоа се се луѓе кои служат како пропагандистички антени во земјата, но исто така се а, ист, а, ресурс кој може да послужи за саботажи и за посериозни безбедносни а, операции во а, нашата земја, која, пак да кажам, а, има членка во НАТО и има декларирани а, европски Е У а, ориентации.
Крім того, у Македонії є кілька сотень великих клубів, суспільних організацій, які займаються зміцненням панславізму, російсько-македонської дружби і все таке. Це люди, які служать як пропагандистські антени в країні. Вони також є ресурсом, який можна використовувати для диверсій і більш серйозних операцій у нашій державі, яка є членом НАТО і задекларувала європейську орієнтацію. Однак те, що ми зараз бачимо, ці процеси стагнують або заблоковані, а водночас бачимо дедалі сильнішу участь російської військової пропаганди у публічному та в політичному дискурсі країни, яка йде переважно через Сербію, а водночас надходить через церкву прямо з Москви.
Меѓутоа, она што го гледаме ние во овој момент, а, тие процеси се во стагнација или се блокирани, а гледаме се посилно учество на руската воена пропаганда во јавниот дискурс и во политичкиот дискурс во земјата, кој доаѓа претежно преку Србија, но и преку црквата доаѓа директно од Москва.
Сукупність факторів у Північній Македонії та й загалом на Балканах не на користь демократії. Джабір Дерала підкреслює недооцінку загрози. Він критично оцінює зусилля західних демократичних інституцій у протистоянні чи упередженні руйнівного впливу російської пропаганди.
Една од главните алатки за ширење на руската воена пропаганда во Северна Македонија и во Западен Балкан, исто така.
Ми як організація і я як дослідник бачимо, що основний інструмент, найпростіший, найдешевший інструмент поширення російської пропаганди у Північній Македонії та загалом у Південно-Західній Європі – це поширення дезінформації.
Да, ние како организација, јас како истражувач, работиме на поширокото подрачје на Западен Балкан и воопшто на Балканот и во Југоисточна Европа.
Дезінформація смертельна, вона може викликати дуже серйозну дестабілізацію, поляризацію.
Ние гледаме дека главната, главната алатка која е наједноставна, најевтина е ширење дезинформација.
Так поширюються поляризаційні та націоналістичні наративи, вони вносять напругу між людьми і цим користується російська гібридна операція для дестабілізації країни та регіону.
Дезинформациите се смртоносни. Тие може да предизвикаат многу сериозна дестабилизација, поларизација.
Ви бачите дезінформацію всюди. Насамперед, вона супроводжується пропагандистськими повідомленнями.
И исто така, тие дезинформации шират а, наративи кои се кои се поларизирачки и националистички.
Скрізь є Путін, що б не сказав Путін, що б не сказав Лавров, він завжди є. У дуже багатьох ЗМІ, які є основою демократії в країні, якщо не в усіх.
Тие внесуваат тензии меѓу луѓето.
Можна спостерігати, що ЗМІ в дезінформаційних наративах насамперед намагаються спотворити факти або контекстуалізують їх так, щоб людина отримала зовсім інше або протилежне уявлення про те, що є насправді.
И а, тоа го искористува руската хибридна операција за како украински нацист. А, што прави руската зверска процес и референдумот, процес и референдумот преку невладини организации кои се тоа најлесно го, го видовме во во две илјади и осумнаесета година, кога Северна Македонија правеше
Це дуже серйозно, з цим дуже важко боротися, але ми повинні змінити самі методики. По-перше, давайте поквапимось. По-друге, дезінформація спирається на споконвічні емоції – гнів, ненависть, паніка і так далі, що хтось у них щось забере.
що хтось уб'є їхніх дітей, забере їхнє майно, потопче їхню гідність.
Спроведуваше Преспанскиот процес и референдумот за менување на името, соодветно на договорот со Грција, за да влеземе во НАТО.
Така дезінформація дуже ефективна. Що нам робити? Чи ми повинні їх розвінчувати? Дебанкінг займає багато часу, поки встигаєш викрити одну брехню, виходить друга і третя.
Вие немавте анти-НАТО наратив тогаш. Меѓутоа, голем број интелектуалци се бунеа против, понатаму две илјади дваесета, понатаму две илјади дваесет и втора година, се бунеа против и новинари, и а, политичари, а, се бунеа против промената на името.
Що треба зробити, так це почати з просування цінностей, з просування медіаграмотності. Але будьмо чесними, не робота в елітних клубах журналістів, які збираються на семінар. Ці журналісти знають, що таке дезінформація. Треба також впливати на політику. Знаєте, кожен день мені погрожують вбивством, але була дуже серйозна публічна погроза вбивством.
И тоа, знаете ли кој наратив? Тоа е анти-НАТО.
Я повідомляв прокуратурі про це. Через дев'ять місяців прокурор відповів мені, що погрозник не мав наміру вбивати мене і що ані його не заарештує, ані заведе справу.
Тоа е многу јасно, меѓутоа овде да кажете, пошироко маси. Зошто? Заради тоа што не можете, заради тоа што медиумскиот а, дискурс, јавниот дискурс е преплавен со руска пропаганда.
Через дев'ять місяців. Мене могли вбити тисячу разів за ці дев'ять місяців. Серед того, що я хочу сказати, безпека, правосуддя, політичні еліти.
Понатаму две илјади дваесет и втора година, кога имавме а, европска рамка за преговори со Европска унија, а, со услов да ги внесеме, а, да го внесеме бугарското малцинство во уставот на земјата.
Ніхто з них не сприймає цю загрозу серйозно, жоден з них. Хоча в Брюсселі, коли хтось із них їде до НАТО чи Є С, кажуть, що проти цього борються. Вони не роблять цього. А зараз я ще дещо скажу.
И реално имаме уште четири, пет, шест а, етнички заедници во земјата кои не се во уставот, а има пет, шест кои веќе се во уставот.
Коли ми намагаємося показати справжній стан справ, то забуваємо один факт, що атмосфера в країні така, що люди настільки заражені російською пропагандою, що просто не хочуть це чути.
И праведно ќе биде да влезат и бугарите, и евреите, и хрватите а, овај, во нашиот устав и а, така натаму, да, а, да бидеме комплетни.
А ще тому, що ти затаврований. Мене затаврували як українця, як українського нациста. Я позначений у публічному дискурсі тими політико-пропагандистськими центрами, як слуга Америки, як американський шпигун, як зрадник.
Меѓутоа, наративот е не, не, не прифаќаме бугарски диктат.
Коли я вийду і скажу, що Лавров бреше, вони скажуть: ні, ти брешеш. Тому ми маємо працювати над емансипацією людей, над відновленням їхніх цінностей.
Врска тоа со бугарски диктат. Тоа е европска рамка за преговори.
Вони вважають, що Росія – це країна, звідки походять справжні сімейні цінності, що Захід корумпований, що Захід – це зло.
Значи, антиевропскиот наратив вие го видовте а, преку а, друг наратив, не прифаќаме Бугарија, многу а, а, неправедно се однесува кон нас.
Це велика проблема. Що маємо робити ми, як організації громадянського суспільства та ЗМІ?
Може би е точно и тоа, да, во ред.
Переходьмо ми в наступ, давайте почнемо їх викривати, давайте пропагувати цінності, апелювати до емоцій людей і розповідати їм, що російська озвіріла армада робить в Україні.
Меѓутоа, а, во суштината на тој наратив е антиевропски, анти-ЕУ.
Ми повинні це зробити.
А тие наративи ги видовме на мое лично и на наше заедничко зачленување, ги ширеа токму организации кои имаат збор од Европска унија, со Унија, кои имаат стотици и стотици илјади евра на годишни буџети од Европска унија и од други големи донатори.
На жаль, мушу сказати, що Захід і західні демократії вливають величезні гроші на боротьбу з російською пропагандою, але не в той спосіб і не за тими адресами. Дуже часто ми бачимо, що пропаганда, яка генерується Росією, однак, на жаль, поширюється в публічний дискурс через неурядові організації, які підтримуються західними країнами, те саме і ЗМІ. Прихована пропаганда.
Тие ги гледаме како антени на антизападното, меѓу другите се разбира, тие се најексплоатирани.
Найпростіше ми побачили це у дві тисячі вісімнадцятому, коли Рада міністрів імплементувала Преспанську угоду і референдум про зміну назви з відповідною угодою з Грецією про вступ до НАТО.
Исто така во медиумскиот дискурс, дискурс гледаме еден скриен наратив, кој, знаете, кодиран јазик,
У нас тоді не було антинатівського наративу, і багато і новинарі, і політики протестували проти зміни назви. А це антинатівський медіанаратив.
а, кој патува, кој не е отворен, кој патува на потребата а,
Однак ви не можете сказати це широким масам, бо медійний дискурс заполонений російською пропагандою.
Далі, в дві тисячі двадцять другому, коли ми мали європейські рамки для переговорів з Європейським Союзом з умовою внесення болгарської меншини до Конституції країни, у нас фактично в країні є чотири, п'ять, шість етнічних громад, які не в Конституції, і є п'ять-шість, які вже в Конституції.
Етничките Македонци да бидат горди а, и да не им даваат на малцинствата, а, било да се македонци, било да се албанци, било да се бугари, роми или турци, не, да не им даваат а, а, толку права дека тоа кај се наоѓаат тие и така натаму.
Було б справедливо включити болгар, євреїв і хорватів до нашої Конституції і так далі.
А, исто така еден скриен наратив кој е а, а, вотабаутистички, вотабаутизам или релативизација, а, зошто НАТО а,
ЗМІ говорять про болгарський диктат. Немає тут жодного зв'язку з болгарським диктатом. Це європейські переговорні рамки. Болгарія поводиться з нами дуже несправедливо. Можливо, це теж правда. Проте в основі цього наративу лежить антиєвропейський наратив, анти-ЄС.
ја брани а, ја брани Украина толку интензивно, а ништо не направи за палестинците во Газа.
І ці всі наративи, які ми побачили, на моє особисте та наше спільне розчарування, поширювалися саме організаціями, в назві яких є слово «європейська», які мають сотні і сотні тисяч євро щорічних бюджетів від Європейського Союзу та інших великих донорів.
А, или пак а, или пак а, дури се оди до таму е а, во последно време гледаме а, тренд на а, на промоција на, на теми, односно ширење теми, а, зафаќање на темите колку британската а, монархија всушност е а, одговорна за геноцид и за експлоатација на а, колонизираните земји.
Ми сприймаємо їх як антени антизаходу. А також у медійному дискурсі ми бачимо прихований наратив, у якому, знаєте, закодована мова, яка так приховано посилається на потребу етнічних македонців пишатися і не поступатися меншинам, незалежно від того, чи є вони албанцями, болгарами, ромами чи турками, щоб не давати їм стільки прав.
Чекајте, брутална војна, агресорска војна на илјада километри од нас.
Крім того, прихований наратив, який є whataboutism, whataboutism або релятивізація, тому що НАТО так сильно захищає Україну і нічого не зробила для палестинців в Газі.
Одеса е илјада и педесет и четири километри од со, со, со автомобил. Воздушна линија и поблиску.
Або, знову ж таки, останнім часом ми бачимо розкрутку, наприклад, теми, що британська монархія несе відповідальність за геноцид і експлуатацію колонізованих країн.
Не разбирате што зборувам. Ние не можеме така да издржиме. Заради тоа, може би сме малку
Стривайте, у нас за тисячі кілометрів від нас жорстка війна, загарбницька війна.
независни, ма терпиливи. Потребно е, а, доволно е едно мало јадро од бескомпромисни луѓе кои сакаат да направат промена за да направат вистинска општество.
Одеса звідси в тисяча п'ятдесят чотири кілометри. Це автомобілем, а повітряне сполучення ще ближче. Ми не можемо таке терпіти. Можливо, зараз ми трохи незалежні, але ми непохитні.
Заради тоа, ние не се плашиме од тоа што сме помалку, исто како што и украинците не се плашат од тоа што се помали и помалку помалку бројни од, од Русите.
Як сказала американська феміністка та письменниця Маргарет Мід, для реальних змін у суспільстві достатньо невеликого ядра безкомпромісних людей, які хочуть справжніх змін.
Тие се, можеби, мала а, а, територија има, меѓутоа се голема нација.
Тому ми не боїмося, що нас мало, як українці не бояться, що вони малі чи їх менше, ніж росіян.
И заради тоа треба реален пример од токму од украинките и украинците кои се борат.
У них може бути менша територія, але вони велика нація. Тому нам потрібен приклад саме з тих українок і українців, які зараз воюють.
Не треба а, да дозволиме нашите животи да бидат инфицирани со руска војна.
Ми не повинні дозволити, щоб наше життя було заражене російською воєнною пропагандою. Це атака.
Тоа е напад.
Звичайно, напад зі зброєю є незрівнянно більш руйнівним, але це також дуже серйозний напад на наше життя, на нашу культуру, на наші думки, на наш спосіб життя і наші демократичні прагнення.
Тоа е напад. Исто како што е напад а, и со оружје, ова е исто толку се разбира дека нападот со оружје споредливо меѓутоа ова е на нашите а, мислења, на нашиот а, начин на живеење и на нашите демократски определби.
Нагадаю, що в авторській щотижневій рубриці «Чия інформація» з нами був Джабір Дерала, журналіст із Північної Македонії, очільник Центру громадянської свободи та головний редактор CivilMedia, автор книжок про російську війну в Україні та російську гібридну війну.